Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Понад три сотні безпілотників запустили окупанти, зокрема по Гуляйполю та Оріхову минулої доби. А у Приморському вдарили по жіночому монастирю. Будівля та прилеглі споруди знищені. По Преображенці та Залізничному росіяни били з авіації. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот шістдесят два удари по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Тим часом ворог перекидає техніку на запорізький напрямок в районі Поліг та Гуляйполя. Рух тягачів з бронею та півтора десятка вантажівок помітили партизани у Маріуполі. У Головному управлінні розвідки України кажуть, окупанти планують розпочати артилерійський та дроновий терор, аби змусити військове командування відходити з лівобережжя, а цивільних покидати місто.
Це та сама тактика, як в місті Покровськ була застосована ними. Там те саме робили, але Запоріжжя – це трошки інше, по-перше. По-друге, як би не казали зараз медіа, що ворог майже вже підійшов, це не так. І на Запоріжжі саме з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.
Агенти руху АТЕШ продовжують виводити з ладу логістику ворога. Партизани знищили релейну шафу на ключовій ділянці в Мелітопольському районі, а наші захисники за минулу добу відбили п'ятнадцять атак противника. Росіяни намагались просунутись у районі Степового та Приморського. Сили оборони зупинили також ворога і поблизу Рівнопілля та Зеленого Гаю. Українські енергетики повернули живлення головній повітряній лінії Дніпровська один, що живить Запорізьку АЕС. Вона була пошкоджена чотирнадцятого листопада внаслідок російських обстрілів. Чотири доби найбільша атомна станція Європи працювала лише від однієї лінії – феросплавної. Та тепер її знову підключили до енергосистеми. Колаборанту та мелітопольському гауляйтеру Євгену Балицькому заочно призначили довічне ув'язнення за організацію масового вивезення українського зерна на користь ер еф. За даними слідства, будучи очільником окупаційної адміністрації, Балицький контролював крадіжку зерна на підприємствах Запорізької області. Окупанти погрожували аграріям зброєю, силою та ув'язненням. Надалі українське зерно незаконно експортували до країн Близького Сходу та Північної Африки, видаючи його за російську продукцію. В ес бе у зазначили, що саме Балицький забезпечував логістику та прикриття для цих схем.
Євген Балицький – колишній народний депутат від Партії регіонів. Після початку повномасштабного вторгнення він перейшов на бік окупантів, організував псевдореферендум на захоплених територіях і вже був засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення. Новий вирок – довічне, підкреслює масштаби скоєних ним злочинів проти України.
Мікроавтобус від партнерів з Німеччини отримав Центр соціальної підтримки. Це осередок для жінок з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах чи постраждали від домашнього насильства. Нині там тимчасово проживає сімнадцять людей. Це десятеро дітей з мамами чи опікунами. Тож транспорт вкрай необхідний, бо доводиться часто перевозити багато людей, зокрема у школу чи медзаклад. Автомобіль передали іноземні партнери з фонду Блакитно-Жовтого Хреста запорізьким доброчинцям Таврійські зорі. Вони й доправили мікроавтобус до Запоріжжя.
Надали від наших друзів з Німеччини благодійного фонду «Благо Герберскройц» такий чудовий автомобіль для наших діток, для такого чудового центру по допомозі діткам і мамам.
Дуже хочеться надати нашим мешканцям допомогу у вигляді відвідування пам'ятних місць Запоріжжя, музеїв, концертних залів. Багато заходів проводиться в центрі міста благодійними фондами з арт-терапії, різних культурних масових мероприятий, заходів. І ми плануємо, що тепер ми зможемо організувати досуг змістовний для своїх мешканців.
З німецькими партнерами наше місто вже кілька років підтримує дружні стосунки. Керівниця громади Регіна Харченко особисто стежить за тим, щоб передача техніки від іноземних друзів проходила швидко і без зайвих перешкод.
Для Запоріжжя, для нашого рідного місця, для наших діток. Це ми якби... Потім з, з Німеччини від Благо Гербельскройц, ми Таврійські зорі, благодійний фонд дуже да, постійно, да, ми місто, все, якби ми.
Ну, ви з нами постійно співпрацюєте, так.
І ми так, і вона привезлась до нас в Запоріжжя лафетом, ця автівочка, ми тут її розвантажили. І потім був конкурс саме для закладів міста Запоріжжя, куди вона поїде. І от вирішили на це, на цей саме, на цей будинок для допомоги діткам передати цей автомобіль, якби там для нашого рідного Запоріжжя, щоб воно як.
Центр отримує підтримку не лише від іноземних і місцевих благодійників, а й від міської влади та міжнародних організацій. Нещодавно заклад поповнився кількома пральними та сушильними машинами, а за сприяння ЮНІСЕФ став більш енергонезалежним, адже центру передали потужний генератор. Запорізькі студенти можуть на один день стати державними службовцями і впливати на рішення, що стосуються долі країни. Все це завдяки програмі «Промодня» від Національного агентства Держслужби. Про її можливості розповіла голова агентства Наталія Алюшина під час зустрічі зі студентами та викладачами З Н У.
Висловити особливу подяку за той приклад, який ви надаєте нашим здобувачам. Це для нас дуже важливо.
Я проводжу щороку промодень. На промодень я закликаю, там запрошую своїх керівників державних органів, зокрема там заступників міністрів чи то керівників центральних органів виконавчої влади, для того, щоб вони теж могли розказати про свій функціонал.
Агентство співпрацює з Національним університетом вже понад п'ятнадцять років. І за цей час виш підготував понад півтори тисячі магістрів із публічного управління та адміністрування. Більшість з них уже працюють у державних органах та органах місцевого самоврядування по всій Україні. Наталія Алюшина наголосила, що викладачам важливо використовувати сучасні підходи у підготовці майбутніх держслужбовців.
Буде підписаний меморандум між керівництвом університету і нею, як головою, очільницею Національного агентства з питань державної служби, про подальший розвиток нашої співпраці. І вже пані Наталя пообіцяла, що ми обов'язково проведемо промодень.
То треба вчити найкраще. Треба виховувати в студентів ці аналітичні здібності, навички, критичне мислення. Зараз штучний інтелект, мовні навички. Тобто зараз потрібно робити інші акценти. Розвивайте, готуйте оці програми, навчальні програми, підвищення кваліфікації, розвивайте ці. Це буде запит шалений.
Драйвові пісні, запальні танці та подарунки для малечі військових та ветеранів влаштували свято «Щасливе дитинство». До його підготовки активно долучилися старші діти. Захід провели у незламному хабі «Орбіта». Урочистості присвятили Дню захисту дітей, який відзначають сьогодні. З подробицями наші журналісти.
Фарби додамо цей світ, поле боротьби та бід. Ми з тобою відкриємо звуки моря і гір.
На сцені фіналіст дитячого Євробачення Всеволод Скрима. Вокалом хлопець займається чотири роки. Нещодавно почав писати й авторські пісні. Саме одну з них присвятив дітям захисників і ветеранів, для яких підготували це свято.
На час війни це ну, дуже актуальне свято, тому що хто як не діти будують наше майбутнє у такі важкі часи. Одна з авторських пісень «Звуки мрій», вона також про мрії, тобто про якраз для дітей, сподіваюся, сподобається, і вони поринуть у звуки мрій. Дякую щиро, друзі. Дякую.
Подарували свій виступ дітям і танцівниці.
Це танець, який називається «Ладо». Це український танець, дуже цікавий, він дуже драйвовий, музика дуже класна і людям подарувати енергію, щоб вони точно зарядились.
Точно зарядилися позитивом Валентина з доньками. Каже, на таких концертах бувають часто.
Намагаємось частіше дітей, дітей розвантажувати, тому що е, в них е, т- таке нестабільний емоційний стан на, на наші часи. Е, Тому це дуже важливо для нашої родини. З задоволенням приходять е, на, на такі заходи, і е, потім у них, у них дуже багато емоцій, вони на емоційне, ну, емоційно засипають. Е, Це ну, дуже класно так.
Та на святі були не лише виступи. Для дітей підготували майстер-клас зі створення ляльок-мотанок, оберегів для захисників Запорізької області. Не обійшлося і без подарунків. Кожен отримав солодощі та канцелярські набори.
Доклали максимум зусиль для того, щоб діти наші побороли стрес, відчули себе частиною дитячої єдності і проживали своє щасливе дитинство, не зважаючи на ті умови, в яких ми всі з вами живемо.
Загалом на святі зібралися майже півсотні дітей військових та ветеранів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні